Хто полюбляє ніжні бісквітні тортики з фруктами, вам сьогодні сюди. Привіт! Ніжний, просто тане на губах, гарно просочений, а головне дуже й дуже смачний. Готується легко та швидко. Цей тортик сама ніжність і є улюбленим тортиком нашої сім'ї. Отже, готуємо бісквіт. 5 яєць відділяємо на білки та жовтки. Білки збиваємо з дрібкою солі та частинами додаємо одну склянку, склянка 250 грамів дрібного цукру. Дрібний цукор швидше розчиниться в білках. Додаємо один пакетик ванільного цукру. Коли маса збільшиться у 7-8 разів, додаємо 5 жовтків. Гарно змішуємо. Маса гарно збилася. Додаємо одну чайну ложку розпушувача та швидко замішуємо тісто з однією склянкою просіяного борошна. Рухи зверху донизу в одному направленні. Тісто виливаємо у форму з пергаментом, гарно змащену олією. Випікаємо 30 хвилин при температурі 180 градусів Цельсія. Варимо сироп. Беремо 150 мл води, додаємо 100 г цукру, ванільний цукор та доводимо до закипання. Додаємо 2 столові ложки коньяку. Охолоджуємо до кімнатної температури. Готуємо крем. Беремо 10 штук дитячих сирків високої жирності, висипаємо в ємність. Це буде 900 г сирків. Окремо збиваємо пів літра жирних вершків, додаємо 2 пакетика загусника до вершків та додаємо 100 г цукрової пудри. Гарно збиваємо. Ви можете додавати цукрову пудру на свій смак. Тим часом дитячі сирки перебиваємо блендером до однорідної маси та додаємо сік одного лимона. Збиту сиркову масу порціями додаємо до збитих вершків. Бісквіту даємо полежати та розрізаємо його навпіл. Бісквіт розміщуємо у металеву форму з ацетатною стрічкою та просочуємо нижній корж охолодженим сиропом. Викладаємо шар крему поверх густо виноград сорту кишмиш. Після винограду знову викладаємо крем. Накриваємо тортик другим бісквітним коржем та притискаємо. Просочуємо гарно сиропом. Викладаємо поверх тортика крем та густо засипаємо виноградом. Готуємо желе. Беремо 1,5 склянки води, додаємо 4 столові ложки цукру та розчиняємо 2 пачки желе для торта. Доводимо до кипіння. Додаємо сік половинки лимона. Желе проціджуємо на сито та злегка остуджуємо. Та ще теплим заливаємо поверхню. Захолоджуємо в холодильнику на ніч. Подаємо. Моїм рідним дуже-дуже подобається. Я думаю, сподобається і вам. Мої любі, підписуйтесь та лайкайте. Пишіть коментарі. До нових зустрічей!